Оп. О, бач. Значить, підожди. А ну поміряй рулеткою. Значить, треба ще менші.
На сантиметр меньше сюда то влізе.
Ні-ні-ні. Ти ці остав. Ось поміряй їх зараз. Підожди. Міряй їх зараз. Бачите, друзі, нам треба, щоб пешка ввійшла в пешку. От в чому прикол. А ну переміряй. А не по краю, чуть-чуть здвинься.
Так, 29,5.
Ну, так а чо, а там?
Надо 29.
А чо воно? А ти, може, ти ці малуваті зробив? Його ж точно не вгадаєш там прям до міліметра.
Ні, ось якраз тут по висоті каркасу возьмеш.
Да? Ага. Ну все, значить, давай ці дві остав, Макс, на другий вузол, на другий кут якийсь. А зараз зігни на сантиметр менше. Біжу, біжу, Петрович. І так, друзі. О, о, просто супер! Показуємо зблизька. Друзі, дивіться, пешка зайшла в пешку. Круто, скажіть. І отак ще одну зараз. От чому ми наперед щити не виставляємо, бо нам потрібно спочатку зібрати сам каркас. Друзі, доброго дня! Вітаю всіх, хто слідкує за нашим каналом. Зніму коротенький відосик. Значить, працюємо ми зараз на об'єкті свайно-ростверковий фундамент. Потім буде тут будинок з газоблока. Але якщо ви хочете це все побачити, ви підписуйтесь на наш канал і побачите в майбутньому дуже багато цікавих відео. А зараз я вам просто зніму про вузол з'єднання кута саме. Тут, значить, в чому прикол? Завжди на будівництві всі кути ми з'єднували, в принципі, мабуть, все ж таки неправильно. Ми з'єднували їх такими геарматурами, да? Брали, гнули гешки такі, звані собі в народі, метр на метр, там, чи 75 сантиметрів на 75. І просто їх зв'язували дві внизу, дві вверху. Тут же ж, друзі, у нас зовсім інша система. Тут будуть, значить, дивіться, виставляється ось перший каркас. Я зараз навіть вам все це покажу, ось хлопці зараз цим займаються. Перший каркас у нас не доходить до наружного шнура 3 сантиметри. Другий каркас уже монтується, але він монтується саме поруч із каркасом, але він туди ні в якому разі не запускається. Петрович, потрібно змістити ще 10 сантиметрів. Піднімаємо. Ось, друзі, покажу вам, уже як в проєкті замальовано. Дивіться, ось іде в нас каркас, той, що на длинній лінії. Це в нас пішов каркас на коротшій лінії. І ми бачимо, що цей каркас, що на короткій лінії, він закінчується саме біля каркаса з длинної лінії. І потім уже з'єднується самими пешками. Ось, будь ласка, можете роздивитися. І зараз Максим Петрович там зігне ще одну пешку, бо одну ми неправильно зігнули. Ну як неправильно? Правильно, ну трошки ширшу, і вона не влазить в іншу пешку. А нам потрібно, щоб дві пешки влазили саме в дві інші пешки. І от зараз Андрюха он одрізає арматуру. Петрович зігне ще одну пешку. І ми вам зараз продемонструємо все це в прямому ефірі. А ви, друзі, будь ласка, підписуйтесь. І ми вам покажемо тут дуже цікавий будиночок. Дуже буде цікаво тут. Це свайно-роствірковий фундамент. Там уже є багато відео на каналі, як ми заливали ці сваї. Все це є. Завтра вийде серія про подушку, як ми робили цю подушечку. Ну і слідкуйте далі, вон там готуються вже в нас щити. Скоро будемо приймати сюди бетон. Потім піде тут газоблок, он 40-й, чекає вже, перегородки тут будуть з 15-го блока. Що саме цікаве, тут буде весь будинок будуватися одночасно, да? Перегородки разом із стінами. Потім тут буде покрівля, друзі, із дерев'яних ферм. Теж це дуже цікаво. Нерідко таке, чи як. Не часто таке зустрінеш, щоб була така покрівля з дерев'яних ферм саме. Тому тут дуже цікавий будинок, повірте мені. Тому підписуйтесь, підписуйтесь і побачите кожен крок нашої роботи. Ну що, Максим Петрович,
А, це так само 5 сантиметрів.
давай згибай і покажемо нашим глядачам. Зараз ось Макс зігне цю пешку. Десятку не дуже легко гнути. Да, Максим? Привикли оцю проволочку гнути, шестерочку, в'язальна, друзі. Друзі, обов'язково, це поки Максим Петрович гне, скажу вам, обов'язково робите завжди хомути з такими ось крючками, да? Оце правильно зроблений, виготовлений каркас. Тільки так завжди робіть. І ще що я вам скажу. Архітектор замалював тут в проєкті на хомути восьму арматуру. Але ми з ним вирішили, що шостої більш ніж достатньо. Тому Взагалі використовуйте саме шосту цю арматуру. Головне, щоб там вона була правильна, щоб вона була в'язальна, щоб вона гарно гнулася. Це дуже важливо, бо є, виявляється, така арматура, і вона ще й, ну, не тієї в'язкості, так правильно сказати, не того класу метал. Тому там треба звертати увагу. І так, дивіться, ми показуємо вам, значить, воно все розпадається в Максима Петровича, але він спробує якось з'єднати, щоб просто вам показати.
А ну, так подержи.
Ні-ні-ні, я не можу. Андрюш, іди допоможи йому. Зараз Андрюха прибіжить. Андрюхі хтось зателефонував. О Боже. Знімаємо коротенький відосик. <laughs> Підняли всю бригаду. Макс прибіг. Дивіться, значить, показуємо. Уважно слідкуйте. Отак треба все нам зв'язати пешечками нашими. Друзі, це ми вам так примітивно показуємо. Виставляти ми все це діло будемо, коли... Дивіться, яка красота. Зв'язувати вже будемо. Да, я відійду. Будемо, коли виставимо щити, бо нам же ж треба чітко зловити наш захисний шар 3 см. Повірте мені, тут, коли виставляться щити, будуть такі мікрозазори, що... <laughs> І все це треба нам піймати. Дивіться, от вам і з'єднання правильне. Ще раз скажу, це архітектор-конструктор малював це все діло.
Кірочку дай, хлопці.
Дайте молоточок. Отак повинен кут з'єднуватися, щоб всі розуміли. А не гешки там. Ну, ми гешками з'єднуємо, в принципі. На монолітному, я думаю, гешки норм. От, друзі, все, дивіться, ми бачимо таку красоту. Потім гарно треба його зв'язати. Але повторюся ще раз. Все це ми зробимо, коли вже виставиться опалубочка. Будь ласка. Робіть і ви отак. І не забудьте, ще раз скажу, підписатись на наш канал, бо тут буде дуже багато цікавої роботи. Все, до зустрічі. Ні, а чого? Петрович, прикольне таке з'єднання, да? Все правильно. Отак воно повинно і будуватися. Оце видно, що виконана робота по проекту, а не сам придумав, так мені подобається. Та тому, коли є проект, набагато легше працювати, ніж вигадувати самому, як кажуть, велосипед.